Ось рецепт цілющого напою – золоте молоко, або як ще його називають, антизапальний еліксир. Отже, інгредієнти. Куркума мелена – одна чайна ложка. Імбир свіжий або мелений – одна друга чайної ложки. Кориця мелена – одна друга чайної ложки. Чорний перець мелений, щіпка для покращення засвоєння куркуми. Мед – одна чайна ложка, за бажанням додавати після охолодження. Молоко – одна склянка, вершкове масло або кокосова олія – одна друга чайної ложки для кращого засвоєння жиророзчинних речовин. Спосіб приготування. У маленькій каструлі змішайте молоко, куркуму, імбир, корицю та чорний перець. Нагрівайте на повільному вогні, не доводячи до кипіння, помішуючи п'ять-сім хвилин. Зніміть з вогню, дайте трохи охолонути. Додайте мед і масло. Процедіть через ситечко і насолоджуйтесь тепленьким напоєм. Користь такого еліксиру в чарівних інгредієнтах, а саме в куркумі, яка є природнім протизапальним засобом, в імбиру, який стимулює кровообіг, допомагає при нудоті, в кориці, яка стабілізує рівень цукру в крові, у чорному перці, який допомагає куркуміну краще всмоктуватися, в молоці та жиру, які є провідниками для активних речовин. Сподіваюся, цей цілющий, теплий еліксир зігріє вас у холодну погоду та прискорить одужання при гострих респіраторних захворюваннях. Бережіть себе і свою родину. До зустрічі!